Всім доброго раночку. Ось такий незвичний в мене ранок. Ну, вже не ранок, звичайно, вже без п'яти десь десята. То я взялася, друзі, готую обід. І поки готується обід, вирішила зробити те, що в мене давно на душі, на очах було, але на душі воно не лежало душа до цього всього, нічого не хотілося робити. Ну, але тепер я вирішила зробити. Скоро весна, а там і літо, спека буде сильна, то потрібно привести в порядок свої жалюзі. Бачите, воно тут чистеньке, гарненьке все. А ось є, бачите, ось ці полоси. Це від форточки, де летіла пиль, і от вона такі страшнючі у мене. Їх треба вимити. Тут у мене ще ось такі дві, бачите, грязні. Це вже ось потрібно ацетоном вбирати. Це як красили з вулиці вікна, і це капнуло десь. Що я роблю? Чим я мию? Дуже гарний розчин. Мені дуже подобається. Я цим розчином мию і паласи свої. Зараз я вам покажу. Дивіться, налила я водички кімнатної температури, додала ось таку пригорщу гарну порошку. Потім додала столову ложку соди, додала 2 столові ложки оцту. І потім долила гарячої води. Є у мене ще, друзі, отаке мило, бачите, Маестро називається, від видалення плям. Дуже гарне мило, я вже користувалася і на одязі, і ну, кругом воно дуже-дуже гарне. І недороге, там щось 20 гривень воно коштує, щось таке. І беру ось таку щіточку і буду зараз мити ці жалюзі ці. Потім вони просохнуть, і чоловік поставить на місце, і буде все добре. Тому що вони такі страшнючі, капець. В тому році я їх не мила, а в цьому році треба вимити. Ну, приступимо до роботи. Чому я, друзі, додаю оцет і соду? Тому що вони зберігають колір. Зараз цим милом ось так натру. Деякі такі великі плями. Нехай вони постоять хвилинку, і потім будемо працювати далі.
Ну, ось все, друзі, трішечки зусиль і ось бачу, вже слава Богу. Бачите, гарно все вийшло. Зараз піду в ванну кімнату, я сполосну їх під душем і поставлю сушитися. Ось так. У кого така проблема, як у мене, то можете скористатися. Ти що це поставив?
Похвастаться. На рибалки був. Ютуб віртуальну рибу дає, а тут реально. Правда, на бумажний крючок.
Ну, будемо юшку їсти завтра. Чи пожаримо? Що зробимо?
Це на юху.
А там ще є красний хвіст від риби.
Це на юху. Це два пожарити.
А, пожаримо. А треба ж його прорізати тут, щоб воно прожарилось гарно ось тут.
В хаті я замерз уже.
Замерзли руки, ну пішли. Зварили картоплю по-селянськи. Наробила пирожечки, ось дивіться, які гарні, такі м'ягенькі. Бачите, як пушочок. Це на дрожжах. І ось наробили олів'є <laughs> цілу миску. Трошки вже це ми роздали. А це ще син, може, приїде завтра, та ще сину віддамо. І ось наша рибка. Зараз я цю поріжу кусочками і присолю. І буде на завтра на сніданок пожарить, а то посмажити. О, а то буде завтра юшка. Так, ще, друзі, знаєте, що хочу вам сказати?
Бачите, ось у мене такий настій. Це я знаю, що зараз дуже багато людей ситуацію сприймають дуже близько до серця, беруть це на себе, так же, як і я. І піднімається тиск, і депресія, і нерви, і все, що завгодно. Друзі, ось такий виписала собі збір. Бачите, ось такий. Я не рекламую його. Це можуть бути різні трави. Ну, ось де ви можете знайти в аптеці, де завгодно. У мене ось тут іще тут ціла аптека. Бачите, у мене настій різні. Ось у мене ще один такий є. І дуже воно допомагає при повишеному тиску, дуже допомагає при нервових зривах. І ось я отаке, ні, це не шампанське, не думайте. Це у мене тут, я на каналі вам не показувала, як я робила настій шишок. Ну, це дуже-дуже добрий настій такий, що напій, що я зробила. Робіть, лікуйтеся, краще цим лікуватися, чим всякими пігулками себе шпигати і уколами. Пробуйте, допоможе обов'язково. Ну, вже якщо буде край, то, звичайно, без крапельниць не обійтися. А ми будемо обідати, бо ми ще не обідали. Зараз насипемо олів'є. У мене син дуже любить олів'є, один і другий. Ну, зараз вони не можуть приїхати, ну, все буде добре, все буде Україна. Дивіться, яке в нас небо. Тут наче нічого. А там, дивіться, яка туча стоїть. Капець. А тут ось, бачите, таке яскраве сонце. Ось і не зрозуміло, що твориться. Бачите? Сьогодні у нас такий вітер сильний. І ми сьогодні перейшли з електрокотла, перейшли на котел, де топимо дровами і всім остальним. Я зараз вам все покажу. Покажу спочатку електрокотел. Ось наш електрокотел. Він тут, бачите, у нас в такому приміщенні, де у нас ось дрова, вугілля. Але чому він тут? Можна було б поставити його там в коморці, але він дуже шумить, дуже шумить, друзі, ось там. Бачите, яка там система, датчики ось.
Цей котел працює зі скважини. Так, я зараз його накрию, бо забуду. Ми його ось так утепляємо. Тут солома, прив'язали ящиками, воно тут утеплено. І зараз ще одіяльце сюди кину і все. Ось, друзі, як то кажуть, серце нашого електрокотла. Бачите, тут там тумблер, де включається, а це ось тут датчики, тут виставляється температура, хочеш більше, хочеш менше. Зараз я не можу його включити, тому що у нас працює твердотопливний котел. Бачите, зараз він працює на оцих брикетах. І он аж куди, тут не можна дотронутися, така гаряча, що навіть фарба горить. Чому включили? Сьогодні дуже сильний вітер, зранку навіть моросив сніжок такий йшов з дощем. Топимо ми брикетами. В тому році ми їх купили. Купили тону, здається, так, тону. І в нас дуже багато в тому році лишилося, бо ми вже перейшли на електрокотел тільки тоді, коли не було світла, благодаря рашистам, то ми користувалися оцими брикетами. Ну, що я хочу сказати? Плюси цього електрокотла. Він набагато дешевше в обслуговуванні, чим цей. Зараз вугілля, ви знаєте, неякісне, то тони вугілля не вистачить навіть, ну, може, на місяць і вистачить. Ось, дивіться, ось таке відро вугілля ми набрали. Його вистачає рівно на час. От сипемо сюди, він горить рівно час. А ось такого відра брикету, ну, трошки більше відро, бачите, то його вистачає на 2,5 години оцих брикетів. Включили ми цей котел сьогодні, тому що електрокотел не витягує. Сьогодні дуже холодно і він не витягує. Ми в комірчині поставили картоплю пророщувати, я вам показувала. І мені потрібно ще дуже ретельно прогріти цей сівок. Я його прогріваю, тому що потім, коли він прогрітий, він не пускає стрілку. Це вже перевірено тисячу разів. І ще мені цей котел більше подобається. Тут можна нагнати велику температуру. Дивіться, тут температура ось майже 60, бачите? І це на одних брикетах. Вже на ніч насипемо вугілля. І у нас тут, бачите, три крани є. Це гаряча вода, це холодна вода і це обратка, це якщо ми накачуємо наверх воду для туалета, для Для своїх нужд, то в нас це вода тут з скважини. Через оцей котел проходить трубка алюмінієва, яка подає нам гарячу воду ось сюди, в цей кран. Вода тут йде, ну от 60 градусів на котлеві, так вона йде 60 градусів, дуже гаряча вода. То я можу і набрати звідси і вправитися для скотини, кабанчикам, там, курочкам налити гарячої водички. Ну так, ми більше ні для чого її не беремо, так от тільки там взуття помити теплою водою і на туалет йде ця вода, ну, змивається туалет тут, тому що в нас туалет в кімнаті. І що не подобається, бачите, мусору. <laughs> Постійно потрібно прибирати кожного дня, тому що буде тут мусор. Я не люблю це. Ну, ось, плюси я вам сказала, мінуси теж сказала. Ну, цей котел ми ставили вже, напевно, років, ну, з 15 це точно. Тоді ми за нього заплатили 1200 доларів. Це тому, що він дуже високий, друзі, він майже мого росту, 1,75 м. І він з трубкою з гарячою водою, тому він такий дорогий був. Можна було б за 800 доларів купити, але, ну, тоді було це так. А цей котел теж коштує 1200 доларів. Але це так, включив собі і не парся. Особливо, коли ось таке, знаєте, і не морози, і вже не тепло. І собі включив, і в кімнаті тепло, 21 градус, і то й добре. Ну, сьогодні так.